Доброго дня, вельми шановні колеги. Рада вас вітати на цій конференції з такого урочистого приводу. І моя доповідь сьогодні буде присвячена надважливій на зараз темі – це навчання домедичній допомозі в умовах повномасштабної війни. Це дуже важливі знання, і давайте сьогодні розберемося, чи можливо цими знаннями оволодіти в режимі онлайн. Головна наша ціль – це зберегти кожне життя і військового, і цивільного, і ледь не найпершу роль в цьому граємо ми, медичні працівники, і ми маємо знати, як надавати цю допомогу і на госпітальному етапі, і на догоспітальному етапі. Звичайно, ми всі сподіваємося, що цього ніколи не трапиться, але реальність останніх одинадцяти місяців довела нам неодноразово, що немає безпечних міст та місць в Україні, і ледь не щотижня нас сколихують страшні трагедії, навіть в містах, які віддалені від лінії фронту зараз. Гинуть не лише військові, гинуть цивільні, і кожен з нас може опинитися в ситуації, коли нам необхідно буде надавати допомогу тим, хто опинився поряд з нами. За звичайних умов бригада швидкої доїжджає до місця пригоди приблизно за десять-п'ятнадцять хвилин. В той самий час критична кровотеча вб'є постраждалого за дві-три хвилини. Тривалість клінічної смерті всього три-п'ять хвилин. І, що цікаво в цій статистиці, вісімдесят вісім відсотків всіх раптових серцевих смертей трапляється вдома. І життя людини безпосередньо буде залежати від тих, хто опиниться поряд з нею в цей критичний момент. Я вже дуже багато років проводжу навчання з домедичної допомоги, і в мене є глибока особиста мотивація продовжувати це робити, тому що я хочу, щоб якщо мені або моїй близькій людині стане зле на вулиці, поряд опинилася та людина, яка може надати допомогу мені до приїзду швидкої. І я б радила кожному задати собі це питання, хто опиниться поряд зі мною, або хто опиниться поряд з моїми близькими. Але чи актуальні ці знання для медичних працівників? Можливо, наших знань, які ми отримували колись, навчаючись або на курсах підвищення кваліфікації, вже достатньо? Закони України говорять нам про те, що медичні працівники зобов'язані надавати домедичну допомогу не лише в стаціонарі, а й за його межами. І у випадку ненадання допомоги постраждалій особі, особливо якщо в цьому буде вбачено склад злочину, медичного працівника можуть притягнути не лише до адміністративної, але й до кримінальної відповідальності.
А що стосується рівня знань. В минулому році я проводила навчання для співробітників одного з лікувальних закладів нашої області, і я вирішила перевірити вхідний рівень знань моїх слухачів і склала для них невеликий, невелику анкету, буквально на десять базових питань з домедичної допомоги. І давайте подивимося, які ж були результати. Всього двадцять три відсотки медичних сестер знали, з чого починається надання домедичної допомоги. І лише дев'ять відсотків знали, як правильно надати допомогу людині, яка знепритомніла. Можливо, у лікарів ситуація трохи була краща. На жаль, не дуже. Не більше чотирнадцять відсотків лікарів знали, як вірно перевірити дихання у постраждалого. І жоден з опитаних медичних працівників і серед медичних сестер, і серед лікарів не змогли обрати вірні твердження щодо серцево-легеневої реанімації. Більшість опитаних серед лікарів і серед медичних сестер знали, які кровотечі бувають, але жоден з них не міг розв'язати клінічну задачу, в якій описувалася ситуація постраждалого з травмою та кровотечею. Цей кейс про дві дуже важливі речі. По-перше, рівень знань щодо домедичної допомоги є недостатнім навіть серед медичних працівників, і ці знання треба поновлювати. А друге, це важлива позиція керівника лікувального закладу, тому що в цьому лікувальному закладі керівник зрозумів, що у його співробітників рівень знань недостатній, і він організував для них ефективне навчання, і це хороший приклад для наслідування. Домедична допомога і допомога в умовах стаціонару завжди будуть дуже сильно відрізнятися. Коли ми говоримо про допомогу на вулиці, біля нас немає старших колег, біля нас немає реанімаційної бригади, немає медсестер, наші ресурси завжди обмежені, а місце надання допомоги може бути незручним або небезпечним. Але саме оці перші хвилини від моменту отримання травми, вони будуть вирішальними для того, чи змо-, чи встигне приїхати бригада швидкої, чи встигнуть е, цього постраждалого довести до лікувального закладу. І дуже в багатьох випадках саме надання домедичної допомоги опосередковує те, наскільки ефективною допомога буде в стаціонарі. Звичайно, зручно, е, коли є з ким порадитися і в кого попросити про допомогу, але на догоспітальному етапі такої можливості в нас дуже часто немає, і тому наші знання, навички та вміння мають бути надзвичайно ґрунтовними для того, щоб ми не розгубилися в критичній ситуації і допомогу пораненому надали максимально ефективно.
Ще від початку пандемії і з початком повномасштабної війни майже все наше навчання перейшло у формат онлайну. І я зібрала основні переваги та недоліки кожного з цих форматів. Звичайно, вчитися онлайн зручно. Ми можемо вчитися будь-де, будь-коли, можемо вчитися у наших закордонних колег. Онлайн-навчання зазвичай дешевше, ніж офлайн, або можна знайти платформи та ресурси, на яких навчальні матеріали викладені безкоштовно. Коли ми вчимося онлайн, ми можемо обрати для себе комфортний темп навчання, ми можемо передивлятися багаторазово навчальні матеріали для кращого їх засвоєння. Але в той самий час ми не маємо можливості відпрацювати навички, які нам запропоновані в курсі навчання. Ми залежимо від світла і зв'язку. Я думаю, що початком повномасштабної війни ми відчули, наскільки це буває відчутним. Не завжди ми можемо оперативно задати питання лектору і отримати на них відповіді, і швидко знижується концентрація уваги. Погодьтеся, якщо е, навчання довготривале, то дуже важко концентруватися на матеріалі вже за кілька годин. Що стосується навчання офлайн, ми маємо повне занурення в процес навчання. Ми можемо відпрацювати навички під контролем інструктора і, якщо важливо, зробити роботу над помилками, одразу задати ті питання, які є для нас незрозумілими. Звичайно, дуже важливу роль в процесі навчання відіграє групова динаміка, яка дозволяє зберегти нам інтерес до навчання, а також ми маємо змогу обмінюватися кейсами з учасниками, що робить офлайн навчання більш наповненим. Але офлайн теж має свої недоліки, він вимагає часу, інколи відрядження в інше місто і зазвичай е, вимагає більших затрат. Е, враховуючи мій багаторічний досвід навчання людей саме домедичній допомозі, я можу сказати, що найважливішою ланкою цього навчання є відпрацювання практичних навичок. Бо коли ми опиняємося в критичній ситуації, ми ніколи не піднімаємося до рівня свого розуміння, ми опускаємося до рівня своєї навички. І чим чіткіше в нас сформований, сформована навичка, чим чіткіше ми розуміємо, який наш план дій в критичній ситуації, тим якісніше ми зможемо надати допомогу постраждалому, тим менша ймовірність, що ми розгубимося.
Тому я рекомендую вам найдієвішу формулу засвоєння навичок з домедичної допомоги. Це комбінація онлайн та офлайн навчання, яка дає максимально якісний результат. Онлайн навчання може бути першою сходинкою до опанування цих навичок. Зараз величезна кількість ресурсів, лекцій, конференцій, присвячених питанням домедичної допомоги, які в подальшому потрібно буде доповнити заняттями офлайн з інструктором. В кожному, майже в кожному місті України можна знайти хороші курси з домедичної допомоги, які можна відвідати. Або ж онлайн можна використати для поглиблення своїх знань, для того, щоб розібрати якісь питання, які були незрозумілі, або ж відновити якісь знання, які були отримані вами до того. І, звичайно, я порекомендую вам кілька надійних ресурсів, на яких можна вчитися і можна отримувати класні знання. Всі ці ресурси є безкоштовними. А найперше це Deployed Medicine, це американський ресурс, на якому зібрані всі матеріали з тактичної медицини. Не лякайтеся того, що це тактична медицина, всі ці знання можна абсолютно спокійно імплементувати на будь-яку цивільну травму, тому що підходи до лікування травми залишаються незмінними незалежно від того, це травма військового часу, чи це якась побутова травма, чи то Д Т П. Цей ресурс є безкоштовним. Після реєстрації ви можете користуватися всіми матеріалами, викладеними на цьому ресурсі, і частина матеріалів вже є перекладена на українську мову. На цьому слайді ви бачите титульний, титульну сторінку презентації «Курс тактичної бойової допомоги постраждалим». Він є українською мовою, ви можете погуглити буквально там до тридцяти слайдів, на яких коротко викладені основні речі і основні підходи до допомоги постраждалим з травмою. Що стосується українських ресурсів. Ну, найперше, це школа пацієнта «Медасистент» від Асоціації амбулаторної медицини. Взагалі, цей ресурс був створений як якісний научпоп для пацієнтів. Але на ньому можна отримувати знання з суміжних вам спеціальностей. Там всі лікарі користуються доказовою базою, там хороші, прості, короткі лекції, там є цілий розділ, присвячений домедичній допомозі. Буквально десятихвилинні відео, які розкривають основні теми з домедичної допомоги.
Школа доказової медицини – ресурс, створений лікарями для лікарів. Я думаю, можливо, ви навіть відвідували їх конференції, і також в них з певною періодичністю виходять матеріали щодо домедичної допомоги в стаціонарі та поза його межами. Раджу вам також з цим ознайомитися. Ну і найкраще, мені здається, що є зараз в Україні і створено для навчання, це мобільний додаток Tactic Med Aid. Я дуже пишаюся цією, цим застосунком, тому що я дотична до розробки навчальних матеріалів, які в ньому викладені. Цей додаток був розроблений на початку повномасштабної війни, коли виникло розуміння, що в нас в Україні немає якісних ресурсів для широкого навчання домедичній допомозі військових та цивільних. Цей застосунок повністю безкоштовний, він доступний для iPhone та для Android. В ньому є частина, яка присвячена, яка присвячена тактичній медицині, але вона підходить для травми, з нею можна ознайомитися. І є частина цивільної допомоги, де розглянуті різноманітні втрати свідомості, короткотривалі, довготривалі та зупинки кровообігу. Особливість цього додатку в тому, що там дуже компактно, стисло викладена інформація, дуже тезово, є ілюстрації, є короткі відео, які ви можете подивитися і зрозуміти, як виконується правильно та чи інша навичка. До того ж, якщо ви хочете оцінити рівень свій або рівень своїх медичних працівників, в цьому додатку доступне просте тестування. Буквально до кожного розділу можна пройти тести і е, оцінити свій рівень знань. І якщо він є недостатнім, вам відразу буде зрозуміло, над чим потрібно працювати в подальшому. Окрім того, в нас був створений додатково до додатку ще й YouTube-канал, на якому викладені відео з домедичної допомоги, щоб всі охочі у вільний час могли ці знання опановувати. Шановні колеги, я сподіваюся, що всі ми з вами будемо в безпеці, що ніколи нам не доведеться застосувати знання з домедичної допомоги не по відношенню до себе, не по відношенню до тих людей, які опинилися поряд з нами. Але, на жаль, краще ці знання мати, але ніколи ними не скористатися. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. Спасибі за увагу.